У апарата. Оскільки відео довге, давайте одразу до діла. План на сьогоднішнє відео. Перше. Зламати рерол машини. Друге. Створити сонце зверху. Третє. Створити сонце знизу. Четверте. Вбити фінального боса об сонце. П'яте. Почати нову гру плюс. Шосте. Створити темне сонце знизу. Сьоме. Дати сонечкам поцілувати одне одного в залупу. Першим ділом, пробігши через 7 стартових локацій, я зганяв у вежу, щоб вибратись на поверхню і заодно отримати хороший жезл, який буду носити найближчі годин 15. Побачивши свою проблематичну ситуацію зі здоров'ям, я вирішив зайнятися своєю улюбленою справою, а тобто шукати хіл в темній, як мої перспективи на майбутнє, печері. Знайшовши його, я побіг одразу до алхіміка, щоб набити кишені нормальними закляттями, але в процесі ледь не відкинувся на небеса раніше задуманого через відсутність якої-небудь підготовки перед битвою. Весь в сльозах та власній крові я позбирав отримані закляття та вибиті мені зуби і побіг до західного кордону, де так зручно розташовані фрукти, якими можна похилитись. Не найкраще, що можна кидати за ребра, але альтернативою було лише відсутність альтернатив, отож, наївшись місцевих плодів, я побіг в грибні печери, щоб знайти там зілля амброзії, телепорт болт та по можливості speed up закляття. Обривши всю локацію, я вийшов лише з банкою амброзії та хуєм за щокою, що вимусило мене експериментувати зі способом телепортації. Це, звісно, не найкраще моє творіння, але воно виконує те, що від нього потрібно, і це головне. На цьому моменті починається етап ламання рерол машин. Через відсутність якого-небудь способу швидко переміщатись, мені доводилось проходити всю дистанцію пішки, що було, м'яко кажучи, не найефективнішим способом витрачати свій час. І так, наче цього було замало, в першому ж паралельному світі я умудрився наїбнутись в портал, і мені довелось проходити всю цю дистанцію вдруге. Якщо ви думаєте, що це мій єдиний пройоб на протязі всього цього цирку з рерол машинами, то в мене для вас хороші новини. Я справився з тим, щоб наєбнутись в портал вдруге. Тепер хвилинка научпоп контенту. При подорожах через паралельні світи бажано перезапускати гру перед приблизно кожним світом, щоб зменшити свої шанси на те, що ваш жорсткий диск сплавиться і витече на підлогу. Отож, в один момент, коли я перезапускав гру, вона вирішила просто не запуститись. В цей момент я ледь інфаркт не зловив. Вперше за останню годину задумався про самовбивство. Але, на щастя чи на жаль, після перезавантаження ПК гра запустилась, і я продовжив свої збочені розваги з рерол машинами. По дорозі зачмирив нового м'ясного боса, не помітивши бензопильного жезлу, що з нього падає, але я не знав, що ця котлета була там лише щоб засліпити мене, змусити мене втратити пильність, розслабити мене перед справжнім випробуванням.
Фіолетовим Сквідвардом на кордоні між сьомим та восьмим паралельними світами. Я копав окопи, переховувався між посадками, купався в поліморфіні, відстрілював йому по міліметру ХП, штурмував Курск, але врешті-решт справився з цим чудиськом. Ну а далі просто стакав імбові перки, щоб викреслити всі можливі способи померти, окрім поліморфіну та крашу гри. Їхні продовгуваті теплі об'єкти я відчував біля своєї дупи на протязі всього забігу, і від цього ніяк не дінешся. Під час настакування перків я закрив на 100% їхню вкладку в прогресі, і в цьому немає нічого хорошого, лише доказ моєї втраченої осудності та безнадійності моєї життєвої ситуації. Настакавши все, що мені потрібно і не потрібно, я був готовий переходити до наступного етапу, для початку якого мені треба було відпінати боса на дні льодяної печери, і, власне, як завжди, я забув взяти з собою кончене око конченої конченості, через що повертався повз всю мапу назад. А забравши з боса насіння сонця, я притарабанив його на вершину піраміди Хуйопса, де воно стало червоним, як мої очі після цілодобової гри в цю хуйню, і наступним ділом мені треба було знайти вибухівку та яйця. Ці два закляття я відправився шукати в грибних печерах, оскільки якщо щось є на мапі, то воно є й в грибних печерах. Знайшовши все, що треба, я відправився збирати есенції, щоб в подальшому перетворити їх на камінчики, які потім буду кидати в сонце. Спершу злітав на схід, поки не врізався в стіну бедроку заради есенції землі, після чого, оформивши поліцейський розворот, полетів через весь світ до західного кордону, щоб забрати есенцію повітря з місцевого хмарного біому. Спустившись трохи нижче, угнав есенцію полум'я і після цього ломанувся на саме дніще для есенції води. Закінчивши свою прогулянку вздовж та впоперек всього світу, я полетів на місяць, причому буквально. Лишивши там насіння сонця, я вшкварив по ньому вибухівкою, щоб воно роздуплилось, і почав годувати йому невинне населення цього світу. Наступним кроком було кинути ці чотири камені в сонце, з чим я успішно проїбався. Неосвічений я боявся підходити надто близько до сонечка. В мене ж всього лиш 21 додаткове життя настакано, і завдяки цьому я успішно втратив камінь води, який впав з пікової висоти прямо вниз. В доказ свого високого інтелекту я заявлю, що в той момент я навіть не помітив причину втрати такого рідкісного артефакту. Отож, передивившись запис, дізнавшись напрямок його падіння, я відправився на пошуки. Мені нічого не вдалося. І це вимусило мене спускатись на поважно велику глибину знову, так ще й в паралельному світі, що збільшило шлях приблизно втричі, так наче 45 тисяч координат було замало. Знову набравши втрачене, я врешті-решт створив сонце, а тепер потрібно всього лиш провернути точно ті самі дії, але на протилежному боці світу. Все пройшло майже без нещасних випадків, окрім того, що під час створення насіння сонця воно вирішило зробити спробу втечі, наче знаючи свою подальшу долю.
Ну, а ще це, я відмовляюсь це коментувати. Отже, настав час переходити до найвеселішої частини всієї цієї гидоти – тягнути фінального боса через всю мапу наверх, щоб спалити йому їбало об сонце. На шляху туди я закібербулив трикутника на кордоні між храмом мистецтв та чаклунським борделем, а на шляху наверх з босом за ручку Сквідвард кібербулив мене. Врешті-решт, після всіх пережитих мною тортур, я витягнув боса наверх і розхуярив його об сонце. Завершивши все, що хотів, я пішов на, так би мовити, сайд-квест, а саме втопити місцевого майстра майстрів заживо. Зайшовши на його арену зверху, я просто почав спамити морями води йому над головою, поки він не почав задихатись. Тепер можна почати приготування до переходу в нову гру плюс. Для цього мені потрібне нове насіння сонця та камінь слуху, який можна знайти зліва від зимового курорту на третій локації. Я ще вирішив взяти з собою під паху 2 з 5 каменів, які мені знадобляться в майбутньому, про запас, на випадок, якщо в мене знову щось випаде з кишеньки. Перше, що я зробив в новій грі плюс, це назбирав есенції разом з новою есенцією алкашки, яка знаходиться на самому дні озера, яке по глибині може зрівнятись лише з цитатами МС Петі. Есенції в подальшому перетворив на камінці та, лишивши їх зверху, почав створювати нове сонце внизу. По дорозі наверх за камінчиками наткнувся на велику хуйню в глибинах озера. Мої спроби його вбити виявились невдалими, а його спроби мене вбити теж далеко не заходили, але були успішнішими за мої, отож я звалив звідти. Приніс 4 камені до сонця та загодував їх йому, на здивування ні разу не проїбавшись, та полетів за останнім, п'ятим каменем вогню. Щось пішло не так. Не можу не погодитись, щось і справді пішло не так, і на здивування це не чорна діра на імення Темне Сонце, що займає пів екрану та знищує все, що не встиг знищити я. Факт того, що від подібних дій мій ПК почав тупо плавитись, і найближчі кілька хвилин я провів в одному FPS. На щастя чи на жаль, це жахіття з часом припинилось, і мені лишився останній етап цього кошмару. Але, подивившись на хронометраж відео, можна побачити, що до кінця ще далеко. Невже щось пішло по пизді? Звичайно, щось пішло по пизді. Не забувайте, на якому каналі ви знаходитесь та наскільки автор нездоровий. Отож, я почав тягти темне сонце за яйця прямо наверх з допомогою каменя слуху, або ж для моїх фінських глядачів.
Kuulokivi.
Незважаючи на 21 стак перку безплямних обладунків, це сонечко відривало непогані такі шматки від мого їбла, отож треба було бути обережним та завжди тримати палець на жезлі телепортації. Ну, я власне тримав. Померти в останні 10 хвилин 15-годинного забігу було б хоч і канонічною, але не дуже приємною смертю. Я був настільки обережним, що дообережнився та скрізь розобережнив свою обережність і кинув цей рідкісний артефакт, який в мене всього лиш один, без можливості його відновити чи знайти новий, прямо у все поглинаючу чорну діру, та його знищило нахуй.
Передати емоції, які я тоді пережив, просто неможливо. Відверто кажучи, я й сам погано пам'ятаю, скільки душевної болі я тоді пережив, але давайте спробую розжувати. Це був той предмет, що завжди був поруч, як невидимий охоронець, що непомітно оберігає від буревіїв життя. Його дотик завжди приносив спокій і впевненість, немов нагадуючи, що в цьому хаотичному світі є щось, що належить тільки тобі. Але одного дня все змінилося. Якось у поспіху, чи розсіяності, чи приступі обережності, мій камінчик у формі ноти зник. Порожнеча від його відсутності охопила душу, мов холодний вітер, що пронизує до кісток. Скільки б ти не шукав, скільки б не переглядав кожен куток і кожен спогад, і кожну нищівну чорну діру, що поглинала мій світ, ніде не було того теплого блиску, що зазвичай відчувався під пальцями. Ця втрата відлунювала в серці болісним стуком, нагадуючи про те, як швидко все дороге може зникнути з твого життя. Ти ніби втратив частину себе, частину своїх надій і спогадів, і тепер залишилось лише безмовне відлуння колись такого рідного предмета, що став незбагненно далеким, немов тінь, яку більше ніколи не зможеш торкнутися. Але хто я такий, щоб здатись так легко? Я не просто тупий, я попрошу звернути увагу, єбанутий. Отож я відправився на пошуки місячного каменю, теж доволі рідкісного предмету, який, на відміну від каменю слуху, притягував до себе не лише небесні тіла, а в принципі тіла. Саме те, що треба, лишилось подивитись шанс на його випадіння зі скри. Як добре, що є альтернативний спосіб його отримання у вигляді п'єдесталу в древніх лабораторіях з шансом в 7%. Звучить не дуже обнадійливо, але кращого способу в мене не було. Отож, заправивши свою чаклунську мантію в труси, я оббігав всі лабораторії в основному та сусідніх паралельних світах, щоб зрозуміти, що легко він мені не дістанеться. Але як добре, що я не просто їбанутий, а, попрошу уваги, притрушений на всю макітру. Отож я схопився за труси, в які заправлена мантія, та натягнув їх аж до сосків і почав пилососити буквально всю мапу, обчихувати кожен міліметр, щоб не пропустити жодної скрині. На цьому моменті гра перетворилась в симулятор гачі на найближчі 3 години. Я оббігав все без виключень, весь основний світ, весь східний світ та половину західного, поки врешті-решт в одній зі скринь не опинився він.
Це. Так, нахуй, секс!
Блядь, секунда. Сука, я за секунду в'їбав.
Блять, мені похуй, я отримав цю хуйню.
Це хуйня.
Врахувавши свої помилки, я дійшов до висновку, що кращим варіантом буде вести верхнє сонце вниз, замість того, щоб тягнути нижнє сонце вверх, тому що якщо я впущу цей камінчик, а я не сумніваюсь в цьому, і сонце буде піді мною, то камінь спопелить на атоми, і мені доведеться витрачати ще 3 години на пошук нового. Але якщо сонце буде наді мною, то у випадку, якщо камінець вивалиться в мене з клешень, то мені доведеться ловити його, що залишає за собою вірогідність не втратити цей цінний предмет.
Але не переймайтесь, все добре, в мене все пішло шкереберть. Незважаючи на те, що місячний камінь тягнув сонце до мене, робив він це недостатньо сильно. Як би я не старався і не тужився,
Ну ця штука так собі сосе, якщо чесно, попередній item краще сосав. Ця штука щось взагалі не сосе.
в мене не виходило зрушити сонце з його гравітаційного поля. І так, наче цього було замало, ви ні за що не вгадаєте, що сталося далі. Ви просто ні за яких умов не вгадаєте, що сталося. Я впустив камінь, і він згорів об сонце, незважаючи на те, що воно було на відстані. Кожен хороший анекдот має свій панчлайн, і моє життя не виняток. На протязі всього цього часу, що я тягав темне сонце каменем слуху, що я шукав місячний камінь та що я старався ним тягти звичайне сонце, я міг просто стати з протилежної від того боку, куди мені треба направити сонце сторони, та почати стріляти по ньому зі свого жезла, заправленого спаркболтами. Я лишу трохи часу для того, щоб вся ця інформація осіла в ваших черепних коробках. Під час пропихування темного сонця вверх мене ледь не залило поліморфіном із трупа одного з місцевих мобів, що могло стати хорошим канонічним завершенням цього забігу, тому що померти в останню хвилину — це смішніше, ніж померти в останні 10 хвилин, але чомусь мені вдалося. На цьому все. Я завершив весь SunSeed Quest за один забіг. І чи хочу я прострелити собі голову з дробовика після цього? Звичайно. Чи буде ще коли-небудь відео по Noita? Одне і, сподіваюся, останнє, тому що моя психіка вже просто не витримує цю гру. Я серйозно скоро кончусь, я з'їду з глузду, я кукухою поїду, я шизанусь, чуєте? В мене зірве дах, я здурію, я збожеволію, мені потрібна допомога професійного психолога, я так більше не можу, я помру. Гаразд, досить, в мене все.
Тяну їблана. А.